Я їду Польщею. Поруч зі мною сорок шість чоловік. Це мої колеги з двадцяти регіонів України. Всі ми – учасники третього міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». А відтак, за законами будь-якого конкурсу, тимчасові суперники. Адже серед двадцяти трьох телевізійних і двадцяти трьох радійних програм міжнародне журі обере переможців. Та за вісім фестивальних днів ці люди стали мені рідними, а перебування на польській землі немов маленьке і насичене, окреме від мого повсякденного життя. Нові знайомства, нові враження, інша країна. Ми їхали на телерадіофестиваль в Польщу, а приїхали до України, адже в цій країні нині живе двісті тисяч українців. У нас в дорозі багато часу. Давайте я нагадаю вам, як опинилися українці на півночі Польщі, на землях, що до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року належали Німеччині. Це сумна подія. Минуло шістдесят п'ять років, а родинам, що пройшли ті випробування, і досі болить. Операція «Вісла». За шість місяців тисяча дев'ятсот сорок сьомого року із Закерзоння на південь Польщі уряд вивіз сто п'ятдесят шість тисяч українців. Примусово. Не хотіли їхати з рідних домівок, арештовували, ув'язнювали у таборах, а є навіть загиблі. Ця етнічна чистка була найбільшою післявоєнною депортацією у Європі. Польська влада вирішила розпорошити національну меншину, тож розселяли українські родини не більше як три-чотири в одному місті, ліквідували греко-католицькі церкви, українські школи, а відтак і українську мову. На землях Вармії і Мазур опинилося шістдесят п'ять тисяч українців. Серед таких же переселенців. Автентичного населення тут майже не залишилося. Всі приїжджі. Навіть одне село має красномовну назву – Америка. Та українцям вдалося зберегти свою культуру, традиції, мову. Діти тих, хто пройшов операцію «Вісла», вчаться в українських школах, ходять до греко-католицьких церков, співають українських пісень.
Цей феномен четвертого покоління як підтвердження від коду національної приналежності не втекти. На телебаченні і радіо Ольштина йдуть програми українською мовою. І ми веземо сюди втретє українські теле- і радіопрограми. І мета фестивалю «Калинові мости» не тільки в тому, щоб виявити кращих, не тільки щоб подивитися, як розвинулася і піднялася Польща у Євросоюзі, а й навести оці калинові мости, поспілкуватися з тими, хто зміг зберегти упродовж шістдесяти п'яти років національну свідомість і збудувати на чужині свою маленьку Україну, далеко від України. Тож ми їдемо в Польщу дійсно таки до України. Ольштин – адміністративний центр Вармінсько-Мазурського воєводства. Містечко невелике, сто сімдесят дві тисячі населення, але знаходиться серед лісів і оточено одинадцятью озерами. Відоме Ольштин ще з тисяча триста тридцять четвертого року. Перебував то в складі Польщі, то Прусії. Остаточно польським Ольштин став у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Замість німецького населення тут оселилися поляки та інші переселенці з територій, що одійшли до Радянського Союзу. Серед них і українці, яких примусово депортували під час операції «Вісла» у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. В Ольштині ми завітали і до місцевого відділу об'єднання українців в Польщі. Нагадаю, що ця організація існує на громадських засадах, тож приміщення більш ніж скромне. Втім, оцінювати роботу відділу за кілька десятиліть слід за справами. Щоб українство не загинуло на чужині, потрібно, перш за все, зберегти мову. У Польщі діють школи з українською мовою навчання, де, окрім основних для польських шкіл предметів, викладається українська мова, література, географія та історія. Ці уроки є обов'язковими, а не факультативними. Одна з таких шкіл розташована у місті Бартошице і діє більше двох десятиліть. Пані директорка розповіла про свої амбітні плани розвитку школи із залученням програм Євросоюзу.
І на фоні такої успішності я, колишній вчитель, з сумом пригадала наші школи. І з обуренням отой, так би мовити, закон щодо другої державної мови. У Польщі сьогодні аніяк не потураються національні меншини взагалі і українська зокрема. І ніколи на думку нікому не спало вести в обіг на державному рівні якусь мову, окрім польської. Тут, у Бартошицях, співчуваючи трагедії українців, які пройшли операцію «Вісла», і горюючи за свою неукраїнську Україну, ми без виключення всі, і жінки, і чоловіки, плакали над незнайомою нам до цього українською піснею.
Повези мене, батьку, на Україну, хай весною почую спів солов'я.
У Бартошицях діти починають навчання, а у гімназії Гурова і Лавецького продовжують.
Повези мене,
Хоча до цієї гімназії приймаються і польські учні, бажаючих вистачає, і навіть діти з України. І тут українська мова, як ще дві європейські та польська, обов'язкові. Випускники цієї гімназії з легкістю вступають до польських, українських або інших європейських вищих навчальних закладів. І ця гімназія зверталася за допомогою Євросоюзу. Директор Мирослав Богдан Олійник показував малюнки учнів. Вигравши у Євросоюзі грант у три тисячі злотих, гімназія запросила справжніх професіоналів-художників, які факультативно викладають у гімназії. Саме тут, у Гурові Ілавецькому, де зустрілося невеличке товариство з України з невеличкою Україною у Польщі, відбулося відкриття нашого фестивалю, третього, міжнародного, під красномовною і відповідальною назвою «Калинові мости», бо мости наводити нам. Мандруючи вармінсько-мазурським воєводством, ми заїхали у гуту Вольштиники. Таких малих підприємств у Польщі тисячі, і вони складають п'ятдесят відсотків економіки країни. А тут керує і господарює українець Тарас Криницький. І працюють українці. Цей маленький завод вручну виготовляє художні вироби зі скла. Використовують вторинну сировину, биті пляшки. А вироби розкуповуються прямо тут, у невеличкому магазині. Є декоративне скло пана Тараса у магазинах і галереях Англії, Німеччини, Нідерландів.
Поруч з магазином під одним дахом працюють українські склодуви. Справжні артисти, які на очах захопленої публіки створюють свої шедеври і розповідають нам про технологічний процес. Я лише зазначу, температура в печі тисяча чотириста градусів. Уявіть тепер температуру в приміщенні упродовж дня, і ви зрозумієте, як дається майстрам ця артистична легкість. Наступна зупинка у Ніціце. Тут на нас чекала родина Ткачуків. Колишній вчитель Степан Ткачук вийшов на пенсію і заснував разом з дружиною пасіку на промислових засадах. Сьогодні восьмидесятирічний Степан з двома синами і дружиною має найбільшу пасіку у Польщі – дві з половиною тисячі вуликів. Щоб весь процес автоматизувати і механізувати, родина Ткачуків звернулася за допомогою до Євросоюзу, отримала її і ось найсучасніше обладнання. І знову зустріч з Україною у Польщі, село Живково. Тут залишилося вісім хат, вісім українських сімей. Та живе у Живково сто двадцять вісім лелек. Ними опікується українець Владислав Андрієв. І не просто опікується, а створив туристичну бізнес-програму. І до Живково, з усієї Польщі, та що там Польщі, з усього світу з'їжджаються екскурсії подивитися на дивовижне лелечино село. На своєму дворі пан Владислав відкрив музейчик і з гумором розповідає про дивовижних птахів, які відчувають себе справжніми господарями села.
Скажіть мені, лелеки, як там на Україні, бо гасне серце, як вогонь згасає, моє село квітуче при долині, як сумно є, що тут його немає. Моє село квітуче при долині, як сумно є, що тут його немає.
Останні фестивальні дні ми провели в Оструді. У старовинному Острудському замку століттями вирішували державні справи. Тут бував Бонапарт Наполеон. А сьогодні у замку нагороджували переможців третього міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Гран-прі серед телевізійних програм було присуджено Тетяні Левандовській з Херсонської обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія» за програму «Люба Агнешко». Серед радійників гран-прі здобула автор Івано-Франківської телерадіокомпанії Наталя Асатурян за програму «Моя мандрівка до Горлиць». Серед інших нагороджених і відзначених була програма Чернігівського телебачення «Шлях у вічність», яка посіла перше місце в номінації «Пам'ять предків». От і все. Призери визначені, фестивальний час збіг, і ми поїдемо по домівках. Так, третій міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Калинові мости» завершив свою роботу. Учасники повертаються в різні міста України, щоб розповісти своїм слухачам і глядачам про Україну в Польщі, про дітей, що вчать українську мову, яку шістдесят п'ять років тому заборонили їхнім дідам-прадідам, про досягнення і здобутки сусідки Польщі у Євросоюзі. А для себе я знайшла дуже цікавих, позитивних, творчих, легких і водночас глибоких людей. Я відкрила для себе вкотре нову Україну. Адже люди, позбавлені батьківщини, пронесли в собі Україну, виплекали в душі і справах своїх і передали через чотири покоління нащадкам культуру, мову, пісні, традиції. Я повертаюся з України на Україну. Збагачена побаченим і почутим, зігріта спілкуванням, відзначена нагородою. Я повертаюся, щоб і далі відкривати глядачам Чернігівщину, а відтак і Україну, щоб вчитися самій любити свою країну і, маю надію, робити для неї щось корисне.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умився допіру, на що ж інша роса мені на що?